У нас сьогодні новиночка, двохкамерний холодильничок 85 см. Він уже йде з морозильною камерою і з холодильничком. Загальний об'єм його 86 літрів. 30 літрів – це морозильна камера і 56 – це холодильна камера. Морозильна камера виглядає ось таким чином, тобто тут нічого всередині немає. До речі, ми його ввімкнули буквально 10 хвилин назад і тут уже достатньо так прохолодно. Холодильна камера. Значить, тут у нас іде дві полички, є ось така висувна шафка, сюди можна покласти якісь овочі, до прикладу, фрукти. Тут є відсік для пляшечок і також відсік для яєць на 5 штучок. Регулятором здійснюється керування. Регулюється температура за допомогою ось такої крутілочки. Якщо ми виставляємо на 0, відповідно, холодильник вимикається. Чим більше ви встановлюєте температуру від 1 до 7, тим швидше відбувається охолодження. Наприклад, якщо ви хочете швидко охолодити щось, вам треба встановити на п'ятірочку. Також тут є така кнопочка, яка дозволяє перемикати режими. Якщо у нас температура повітря навколишнього середовища менше 10 градусів за Цельсієм або ж близька до цього, компресор автоматично вимкнеться. Але якщо ми включимо цю кнопочку, компресор буде продовжувати працювати. Також тут іде LED-підсвіточка, така лампочка з 4 ледами. Дверцята в цьому холодильничку не перевішуються, але при цьому він досить компактний і зручний. Підійде для якихось невеличких маленьких приміщень або ж баз відпочинку. Також ці модельки користуються попитом в готелях сімейного типу. Вже зараз ви можете їх замовити у нас на сайті або ж звернувшись до наших консультантів.